Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами, і сьогодні ми будемо говорити не по недільній темі, а я би хотів підняти досить таку важливу тему для кожного християнина, тему, яка стосується катехізації кожного із нас, і в тому числі всього загалу, тих, хто вірить в Христа і є належний до традиційної церкви. Чому саме катехізація? Тому що це основа, на якій будується наш християнський світогляд в площині апостольського і святобатьківського вчення. Ви скажете, чому не Христово? Безперечно, Христово, тому що апостоли і святі отці церкви, вони опиралися ті, тільки на Святе Письмо, витворюючи свій підхід до розуміння його своїми подвигами, своїм святим життям, створюючи той, ту, можна сказати, підоснову досвіду свого, яка задіяна у церкві як досвід духовний, без якого нам було би дуже і дуже непросто. Ми бачимо, наскільки це проявляється в житті церкви, в житті християнина, коли замість досвіду починає проявлятися бродіння людського розуму, побудоване на егоїзмі, і, і до чого приводить цей, це бродіння і цей егоїзм. Тобто втрата тих орієнтирів в духовному діленні, в духовному, в духовній дорозі, які приводять до пізнання істини такої, якою вона є по, по суті. І тому катехізація, вона необхідна, необхідна е, як предмет нашої, нашого пізнання релігії, без якого, я ще раз повторююся, дуже і дуже важко знайти самого себе. Чому саме? Бо тому що на цій дорозі, пізнава, пізнавальній дорозі, зустрічається дуже багато тих, хто виступає в ролі учителя, будучи самі не вчені. І е, тільки через свої амбіції, через своє бачення, через е, свій, можна сказати, такий людський, притаманний людині егоїзму стараються нав'язати ту чи іншу думку тому чи іншому загалу і, або тим чи іншим людям, які попадають у сферу їхньої діяльності, їхньої реалізації самого себе. От це дуже непросто. От чому саме церква вважається безгрішною, непомильною? Тому що церква акумулює в собі всю, я би сказав, святість Євангелія, святість передання, святість тої праці, доробку того, який як досвід є невід'ємною частиною реалізації закону євангельського життя самою людиною. Ми не говоримо, що там святість поставленої людини, яка вже, будучи митрополитом і патріархом, вона вже свята. Ні. Церква – це собор. І е, соборно-правна апостольська церква, яка е, собором і вирішує ті питання, які постають в, перед церквою в її богослівському, богослівській праці. І катехізація або основи цього богослів'я, вони стоять тут краєугольним каменем, який і символізує собою Христа. Тому що, пізнаючи Христа, пізнаючи Його науку, тобто Євангеліє, пізнаючи Святе Письмо Старого Заповіту і праці святих апостолів, ми торкаємося основи. А вже досвід, який випрацьований по нашими попередниками, полегшує нам це пізнання цієї основи, полегшує тим, що ми вже знаходимо ті дороговкази на тих непростих і складних дорогах життєвих, які ведуть нас до істини, Христової істини, не до людської, а до Христової істини. От чому сьогодні, от дивлячись навіть такі є програми «У пошуках істини», де висвітлюються різні питання сучасного світу в різних вимірах людської діяльності і в минулому, і в сучасному, показуючи доробки і упущення, або досягнення і помилки, все ж таки мене дивує одне. От Навіть в астрономічному такому полі пізнання все ж таки от говорить про, там, про світи поза нашою галактикою, та й наші, взагалі про наші планети, наші галактики, все ж таки відкидають присутність Бога. От таке явище, от такий закон природи діє там. А чому не сказати, що це от іменно, іменно замисел і прояв Творця, який створив цей світ, показуючи свою велич, досконалість. От пізнання Бога, от є такий напрям у богослів'ї, який вивчає природу навколишнього середовища, астрономі, астрономію, природу Всесвіту, для того, щоб дійсно пізнати через це велич Творця. І тому е, говорити про м, доцільність е, катехізації, це говорити про те, що от, е, як в школі буквар, без якого не обходиться початкове навчання дитини, е, так же само і катехізис, це той же самий духовний буквар, з якого починається праця в пізнанні істин божественного відкриття, а отже і в тому ж самому пізнання самого себе в реалізації цього відкриття і його усвідомлення і задіяння в цей процес витворення себе. Я би хотів, щоб все ж таки я зачитав вам перед цим, як ми продовжимо нашу розмову, післання апостола Павла до Єфесян, другий розділ, чотирнадцятий, двадцять другий вірш. Це апостол, який читається в двадцять четверту неділю після Зелених свят в храмовому богослужінні. Браття, от вдумайтеся всі слова так уважно. Христос наш мир. Він що зробив із двох одне, зруйнувавши стіну, яка була перегородкою, тобто ворожнечу своїм тілом, скасував закон заповідей у своїх рішеннях на те, щоби із двох витворити в собі одну нову людину, вчинивши мир і щоб примирити їх обох в одному тілі з Богом через хрест, убивши ворожнечу в ньому. Він прийшов звістувати мир вам, що були далеко, і мир тим, що були близько. Бо через нього одні і другі маємо доступ до Отця в одному дусі. Отже, ви більше не чужинці І не прохожі, а співгромадяни святих, домашні Божі, побудовані на підвалині апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. На цьому вся будівля міцна, споєна, росте, як святий храм у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога у дусі. Же, як бачите, апостол пояснює, висвітлює саму, саме служіння Христа як об'єднуючого в одне ціле людську постать, людську особистість. І е, тим більше, що руйнує оту стіну гріха, яка стоїть між людиною і Богом. І от людина, яка живе в Христі, людина, яка стремиться до цього життя, вона повинна всеціло усвідомлювати, що Христос є наріжним каменем. А усвідомлювати через пізнання основ тої віри, то, тих законів, які вложив Христос для цього, для цієї дії в праці в ім'я себе і в ім'я спасіння своєї душі, отже, в ім'я того, щоб стати храмом Духа Святого, тобто стати храмом Божим. Не, от як в хрещенні, не дітьми світу цього, а дітьми Царства Божого. Отже, такий предмет, як катехізація, якраз направлений на те, щоб ми пізнали правду і стали дітьми Божими, щоб дало нам можливість не інертно, не обрядово, не суєвірно, а з глибокою вірою, з глибокими знаннями розуміти, діяти і працювати в ім'я цього. Отже, починаємо з молитви «Отче наш». Я думаю, що кожен знає її початкові слова, і я думаю, що дев'яносто відсотків людей знають цю молитву «Отче наш», і ну, хіба занадто байдужі або занадто агресивно настроєні проти своєї душі не знають цієї молитви. А у більшості знають, і вона починається що? Які, як, якими словами? Отче наш Небесний. Отже, ми звертаємося в цій молитви особисто направлено конкретно до Отця Небесного. Це молитва, яку нам залишив і виклав сам Господь Ісус Христос. В слідуючий раз я постараюся детально підійти до цього більш детально, щоб ви поєднати з, Іван, з Євангелієм від Матфія, який передав нам цю молитву, ці слова Спасителя, і детально дати вам зрозуміти ту обстановку, в якій Христос вчить своїх учнів і всіх своїх послідовників, як спілкуватися з Отцем Небесним. Оце формула спілкування, в якій закладено все і славослів'я, тобто ми славимо Бога, і наші потреби, і наші умови, і наші прохання. Розумієте, от молитва «Отче наш» дуже яскраво вбирає у себе ці названі е, такі е, відносини, якими ми е, спілкуємося або з якими ми звертаємося до, до Бога Отця. І отже, Отче наш Небесний. Чому саме Отче наш, а не Отче мій? Чому ми, особисто звертаючись, звертаємося не від імені себе особисто, а від імені загалу? Отут дуже яскраве таке питання, яке постаючи, і на яке ми повинні відповісти самі собі. Чому саме суть цього звертання? Тому що ми, перш за все, створюємо цим і якби визнаємо, що ми всі ті, хто визнає Бога Отця, ми є Його діти, Його творіння, ми є Його загал. Ми просимо не тільки для особисто для себе, це не наш людський егоїзм, тут немає нашого людського я, тут немає нашого людського егоїзму, тут є загал, тут є церква, тобто зібрання, яке, визнаючи своїм Отцем Бога, об'єднується в родину, в одне ціле, де всі є брати і сестри, а Отцем є наш Небесний Отець, не біологічний земний Отець, а де Отцем є Бог, Творець всього. Той, хто сотворив все, і людину в тому числі. І в тому же числі кожного із нас. Розумієте, де зникає оце біологічне розуміння суті свого буття. Ми говоримо, що причиною нашої появи на цій землі є батько і мати. А давайте поглибше подумаємо, чи тільки батько і мати. Хто тоді запропонованого біологічного матеріалу покликав конкретно кожного із нас? І Давид правий, коли він говорить: ти витворив мене в утробі матері моєї. Не батько і мати, не біологічне начало, а Отець Небесний, який з того біологічно запропонованого матеріалу покликав тільки нас з вами, конкретно названих, конкретно існуючих, живучих на цій землі. О, за що ми повинні і дякувати йому: Господи, я дякую Тобі за те, що Ти покликав мене в цей світ, що Ти дав мені можливість від побачити Його, жити в ньому, творити в ньому, відчувати себе, самоусвідомлювати себе в ньому. От чомуся суть нашого покликання в цей світ. І бути співпрацівником на землі тобі. Але чи ми стаємо співпрацівником своєму Творцеві, чи навпаки, противником йому? Це вже питання, яке стоїть перед кожним із нас, яке ми повинні усвідомлювати через аналіз своїх поступків і способу життя. І тоді розуміти, що е, релігія – це не опіум, як називали її матеріалісти і е, так далі. А це е, той стан, в якому людина, углублюючись у потреби своєї душі, відкриваючи перед собою свій духовний світ, все більше і більше розуміє, що матеріальний світ – це тимчасовий світ, що це тимчасове перебування кожного з нас в цьому світі. І наскільки ми це розуміємо, наскільки ми зможемо використати цей світ, реалізуючи себе, ну, таким, і як ми його використаємо, таким буде наша і вічність. І тому ми всі звертаємося до свого Творця як діти Його, визнаючи, що ми велика людська сім'я на цій землі. Я не говорю критеріями катехізису, просто даю можливість зрозуміти це більш обширно, щоб не в конкретній формі, як виложено в катехізисі, а в загальній формі, щоб ви зрозуміли всі, що ми є з вами брати і сестри в лиці нашого Творця. І молимося ми всі не від особистого імені, а від загального імені, тобто від цієї нашої <coughs> людської спільноти. Отому Отче наш, звертаючись до Отця конкретно, ми називаємо Небесним, тобто Отче, якщо говорити сучасною мовою, Отче Вселенної, тобто Отець, який є батьком не тільки земного всього, землі і нас з вами, а всі батьком всієї Вселенної, тому що Він є Творцем всього, що ми бачимо, і те, що навіть ще не можемо побачити, про що догадуємося. От Бог не конкретна особа, яка відбивається в конкретному зображенні чи конкретному уяві. Ми Бога, як Василій Великий, каже: Господи, я не можу, я вірю в Тебе, але я не можу усвідомити Тебе. Мій розум не здатний обняти Тебе і усвідомити Тебе, тому що Ти виходиш за рамки цього мого усвідомлення. Коли я дивлюся і пізнаю Твоє творіння, яким Ти тоді є, коли таким величним і злагодженим є Твоє творіння. Отому е, Отче Небесний – це якраз звернення до Отця, Отче Вселенної, де ми тут же просимо одного, і не тільки просимо, а висловлюємо свій стан, в якому, пізнаючи Отця Небесного, виривається у нас той вигук: «Хай святиться ім'я Твоє». Тобто, в чому святиться ім'я? Що таке слово святитися?
прославляється, висвітлюється, усвідомлюється, тобто багатогранність того, що ми, через що ми пізнаємо велич Творця. І не просто при, в якомусь обмеженому вимірі, а все в цілому, як я щойно говорив про слова Василія Великого, всецілому сприйнятті ми е, освятимо ім'я. Тобто не тільки воно проявляється для нас як велич, але наскільки ми можемо і е, в той же самий час величати ім'я Бога. Чи ми обмежено сприймаємо Його, чи ми сприймаємо наскільки, наскільки може сприйняти Бога наша свідомість. І тоді все, і діла наші, і уста наші, і спосіб життя нашого е, прославляє ім'я Боже. От як кон- конкретно і чітко, і як необхідно це розуміти, що ми були би, щоб ми були якраз тут е, співпрацюючими в е, царині пізнання Бога з Богом, а не просто, знаєте, боги на землі. От ми хочемо так стати. І тому часто от ми бачимо, наскільки людина відкидає Бога і займає нібито його місце для того, щоб показати свою велич. Так, ми спорядили космічні експедиції до Марса, до Венери, на місяць і так далі. Ми вже стараємося вийти за межі нашої галактики, готові на це й готуються, але чогось ніяк не все вдається нам. То техніка підвела, то ще якісь інші фактори. Ми стараємося зайняти це місце. Ми возвеличимо і славимо своє ім'я, ім'я людини, розумної людини, зазнавшоїся людини. Це в великому вимірі, а в повсякденному. Наскільки ми не співпрацюємо з Богом, наскільки ми не славимо Бога як Його творіння. Отому це важливо знати. І я думаю, що далі не буду продовжувати свою бесіду, не обтяжувати вас своїми словами, а от на слідуючий раз ми знову повторимо спробу все ж таки далі пройти по всіх проханнях молитви «Отче наш» і детально зупинитися на кожному слові, пояснити, роз'яснити це слово в катехічному, в світлі катехізису, тої правдивої, ну, істинної віри, яка, без якої наша релігія не мала би ніякого шансу. Вона би була розпливчаста, от перемінна. Знаєте, от чому саме е, і православна церква, вона називається е, в грецькому е, слові ортодоксія, незмінна, старовинна. Е, чому саме? Тому що є незмінні величини, які не можна змінювати. Вони є істиною, а істина є незмінною. Так же само, як і в математиці, і в інших точних науках, без, які мають свою основу, а вже само собою, що розвиток цієї науки – це розвиток світогляду людини. І людина ніколи не може відкинути цю підоснову, лише на цій підоснові розбудовує свій світогляд матеріальний, інтелектуальний, а ми, християни, свій духовний. Оце якраз основа, на якій ми розбудовуємо свій духовний світогляд. Дякую за увагу. І хай Господь благословить кожного із вас. Пізнавайте, читайте Святе Письмо. Читайте. Це, знаєте, церква вчить, наставляє і треба від своїх вірних бути освіченими. А освіченими можемо бути тільки тоді, коли цього бажає кожен із нас. Хай Господь благословить і помагає вам. Слава Ісусу Христу!